Доброго дня, покажіть до 10 тисяч доларів. Без питань, йдемо, пройдемося, покажемо вам авторинок, що пропонує до 10 тисяч доларів. З вас лайк та підписка, не забувайте. Якщо вам потрібно знайти, перевірити, доставити автомобіль, можемо вам в цьому допомогти. Займаємося автопідбором, автомобілі перевіряємо детально, все надсилається ключовим у відеозвітах. Заключне рішення завжди про покупку автівки приймаєте ви. Технічний стан, пробіг, фарба, повністю все віддав. Перевіряється, надсилається, ви приймаєте рішення про покупку. Так же само автівки доставляємо. Контакти знизу, щось цікаве, телефонуйте, зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує авторинок до 10 тисяч. Почнемо ми з такої автівки. Це у нас Шкода Octavia A5 в універсалі, дизельна в автоматі, показую детальніше. Парктроник, туманка, лінзована оптика, є в нас легкосплавний диск, релінг поверху по характеристиках. Це 11 рік, 2-літровий дизель, 213 заявляють пробігу, вона в нас в автоматі, 9750 вартує. Відразу показую салон. Навігація, підігріви сидінь, мінімальне мультикермо, тканина, повний склопакет, автомат, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, шторка присутня. Парктроник зад також у нас є. Ось такі автівки до 10 тисяч стають. 9750 вартує дана. Можна розглядати з різними двигунами. Механіка, автомат 1,6, різні бензинові варіації двигунів. Тобто можна такі автівки в бюджет 10 тисяч шукати. Ну, звісно ж, Renault Megane 3 в дані кошти стає прекрасно. Це в нас будуть свіженькі рока, це в нас буде економний двигун, це в нас буде класний кузов, це в нас буде класна комплектація. Показую даний екземпляр. Парктроник, лінза, проста в нас оптика, легкосплавний диск, літня гума. Він у нас в Bose. По характеристиках 13 рік, 1,5, 218 пробігу, 8999 вартує. Максимальна комплектація, безключовий складання, люк з панорамою у нас присутній, комбінований салон, навігація, шкіряне кермо, двохзонний клімат, електростоянкове, круїз, все присутнє. Так як і казав, дані кошти, максимальні роки, максимальна комплектація, парктроник, камера, фуркоп, все присутнє. Дані кошти стають прекрасно, часом можна зустріти навіть рестові екземпляри, залежить від пробігу і від комплектації. Таку автівку в бюджет 10 тисяч можна шукати. Ну і звісно, Renault Scenic в даний бюджет також прекрасно стають ці автівки, більшість до рестових. Тут нам трапився рестовий, той самий Megane, ті самі комплектації, ті самі рока, тільки така більша сімейна автівка можна шукати. Показую дану. Лінза, туманка, парктроник, легкосплавний диск, Bose. 10 тисяч рівно вартує, 13 рік, 1,6 у нас дизель, 209 заявляють пробігу, семимісний, два ключа заявляє власник, безключовий доступ.
Шкіряне кермо, двозонний клімат, навігація, шестиступка, повний склопакет, комбінований салон, трішки підтонований позаду. Додаткових два місця у нас присутніх, форкоп, камера заднього вигляду, все у нас присутнє. Ось такі автівки також можна шукати. 10 209 в даному пробігу, 13 рік, 1,6 дизель, пішли шукати наступні. По кросоверах в даний бюджет, звісно, це в нас Dacia Duster. Показую, зустріли такого сіренького екземпляра, туманка, легкосплавний диск. По характеристиках це 16 рік, 1,5 дизель, 201 заявляють пробігу, шестиступка, трішки дорожче 10 400, але їх можна розглядати старіші роки, до 10 тисяч спокійно будуть ставати бензинові, навіть дешевше. Ось так воно у нас виглядає. Задній ряд сидінь. Автівка проста, в нас як двері, простий надійний економний двигун, як бензиновий, так і дизельний. Такі автівки в даний бюджет можна шукати. Ось такого екземпляра зустріли, пішли шукати наступні. Ще по мінівенах, звісно, це в нас Peugeot 3008, 5008, зустріли ось такі 3008, і покажу вам його детальніше. Легкосплавний диск, туманка, все в нас є. По характеристиках 10 рік, 1,6 дизель, 199 пробігу, 8950 вартує він на старті. Комбінований салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат, вибір режиму. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник є. Даний бюджет цієї автівки можна робити, вони є як бензинові, так само двохлітрові дизельні, як 3008, так і 5008 в даний бюджет можна шукати. Ось таку автівку зустріли, пішли шукати наступну. Гольф шостого покоління також в даний бюджет спокійно стає, як бензиновий, так і дизельний, Гольф Плюс. Так само все можна їх шукати. Звісно, з двохлітровим дизелем трішки важче, але ж час від часу трапляється, якщо 1,6 або бензинові варіації в даний бюджет стає. Ось зустріли такого з Нідерландів, сіренького, це в нас 1,4 в автоматі, 10 рік. На жаль, власник не вказав пробіг і не вказав ціну, але в бюджет 10 вони стають. Парктроник 360, легкосплавний диск. По салону автомат, комбінована тканина, шкіряне кермо, навігація, підігріви сидінь. Все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, хетчбек, то що всі люблять по гольфах, парктроник зад присутній. Такі автівки також можна шукати. На жаль, в цьому не вказаний пробіг, ціна. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще ось такий міні-місткий кросовер Nissan Juke. Покажу вам також. Легкосплавний диск, туманка. Все присутнє, пригнаний він у нас зі Швейцарії. 9650, 1,6 бензин, 11 рік, і він у нас ключове в автоматі. Рідко такі автівки трапляються, безключовий доступ, але зараз це є комбінований салон, автомат, мультикермо, клімат, підігріви, все присутнє. Задній ряд сидінь, В механіці також само можна дивитися 1,6 дизель, 1,5, різні варіації. Якщо дизель в автомат, на жаль, до 10 важко їх знайти, але також час від часу трапляється такий екземпляр. Зустріли і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий цікавий екземпляр. Це у нас Polo GTI 180 коней, 1,4 бензинка. Також цей бюджет може бути, легкосплавний диск, лінза, LED-стрічечка, туманка. Все присутньо. 12 рік, 1,4, 180 пробігу в автоматі, 9899 вона в нас вартує, така маленька зажигалочка, скажімо так. Парктроник позаду, по салону відразу показую. Тканевий комбінований салон, автомат, мультикермо, гарне ломане кермо. Ось такий екземпляр зустріли. Ось таких пару автівок вам з бюджетом до 10 тисяч доларів показав. Можна ще розглядати ряд інших автівок, такі як Туран, просто не зустрів, щоб показати. Кашкай бензиновий до 10-го року, тому що від 10-го дуже важко в даний бюджет їх зараз знайти. Такі як Volvo V50, Ford Focus третього покоління, Opel Astra J, тобто ряд інших автівок ще можна шукати. Якщо цікавить вже більш детальніше, контакти знизу, телефонуйте, ми проконсультуємо, скажете, який у вас бюджет, до чого лежить перевага, дизель, бензин, універсал, седан. Тобто проконсультуємо вас детально, що зможемо знайти вам на авторинку. Автівки шукаємо не тільки на авторинку, це площадки, авторія, дві області, це Рівненська та Волинська. Цікавить, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто за потреби. Так же саму автівку можемо вам доставити під дім.